Вона не хоче показувати своє обличчя та просить змінити голос. Житомирянка, квартиру якої обікрали в березні цього року, боїться за власну безпеку. Квартирних злодіїв затримали на гарячому одразу після того, як вони пограбували одне з помешкань в районі Сінного ринку. Тепер же їх обох випустили під заставу.
Я вважаю, і ті люди, що були на суді, ми були дуже здивовані. Ми не то, що у нас був дуже шок, що їх відпустили. Ми думали, що ну, так як нам повідомили, що вони не переживайте, вони вже під слідством, вони в СІЗО, і до суда їх ніхто не випустить. Ну, на суді ми знали, що це зовсім не так. І всі люди дуже переживають, да. І знов кажуть, що почалися кражі, от на роботу хто ходить, у того, того знов. Тобто це виходить, що для злодіїв у нас, як то закони не захищають людину потерпілу. Це страшно просто.
Ще в ході слідства правоохоронці встановили, що обидва обвинувачених причетні до цілої низки крадіжок.
Під час розслідування було встановлено, що чоловіки причетні до 17 квартирних крадіжок. Загальна сума збитку, завдана ними, це понад 200 тисяч гривень. Міліцією було подано клопотання до суду про обрання їм міри запобіжного заходу, і судом було прийнято рішення про взяття їх під варту з можливістю виплати застави у сумі 25 тисяч гривень кожному.
У прокуратурі міста запевняють, така ухвала суду є законною і тому її не оскаржували. Прокурор Юрій Старунський розповідає, на перше судове засідання обвинувачені не з'явились. У матеріалах справи відсутні відомості про те, що вони отримували повістки у суд. Про наступне судове засідання один з обвинувачених вже повідомлений, а іншого шукатиме міліція і приведе його у суд примусово, оскільки повістка, яку йому надсилали, повернулась до прокуратури.
Людям не варто боятися, оскільки на даний час до обвинувачених застосовано запобіжний захід у вигляді застави. Як я вже сказав, обвинувальний акт скеровано до Корольовського районного суду, тобто вони зараз фактично перебувають під судом, тому не варто боятись. Після закінчення судового розгляду буде ухвалено відповідний вирок з певною мірою покарання.
Якщо провину молодиків доведуть, їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком від 3 до 6 років. Наступне судове засідання відбудеться 6 липня.